У Сумах знову побили авто. Ще не встиг розвіятися попіл від чотирьох машин, які згоріли на Великодні свята, як у місті скоїли новий напад на автівку. Цього разу серед білого дня на вулиці набережної річки Стрілки поблизу центрального ринка понівечили мікроавтобус. Та неабиякий. Той, що належить родині голови споживчого товариства «Майбутнє» Світлани Срібняк.
Машину залишила отут, а вийшла на п'ять хвилин поповнити рахунок мобільний. Коли я вийшла, побачила, що колеса проколені. Зателефонувала мамі, коли мама підійшла, я почала дзвонити на сто два, а потім з-за спини кинули ще й камінь в лобове, ну, в лобове скло, побили ще й лобове скло нам.
Мати Маргарити саме підбігала до автівки, коли зловмисник кинув камінь у лобове скло. Світлана стверджує, впізнала молодика.
Он бросал камень в лобовое стекло. Была курточка болотного цвета и темная кепка. Я его неоднократно видела. Видела его э, на розгляді справи про цю спірну ділянку двадцать пятого февраля около хозяйственного суда Сумского областного и видела на первого апреля на позачерговій сесії.
Фото хлопця, якого Світлана вважає винним у пошкодженні автівки, потерпілі передали міліції. Там повідомили, уже займаються пошуками ймовірного зловмисника.
На даний час особу, яку вказала потерпіла, встановлюється. За даним фактом відкрите кримінальне провадження за частиною першої статті двісті дев'яносто шостої, це хуліганство, ведеться досудове розслідування.
Нагадаємо, Світлана Срібняк, машину якої зіпсували, активно виступає проти передачі двадцяти семи соток землі біля універмагу «Київ» підприємниці Тетяні Дашутіній та ТОВ «Укртехносинтез». За збігом обставин, саме того дня і саме на цьому мікроавтобусі дрібні підприємці споживчого товариства «Майбутнє» збиралися їхати до Харкова, де в апеляційному господарському суді продовжується розгляд справи Тетяна Дашутіна проти Сумської міської ради, в якій торговці підтримують позицію останньої. Олена Адаменко, Андрій Геращенко, Сергій Лазаренко. На часі новини.